Я записую другий початок, тому що мене перебили. Але <clears throat> сьогодні я буду робити незвичайний контент, це буде міні-огляд на фільм. Який фільм? Блін, якщо я в назві не написав, який фільм, то це просто... Я таке зроблю, я напишу, коротше, в назві, щоб ви подумали, блін, який він ішак. Сам факт, ФНАФ два. Я дивився перший фільм, коли його тільки злили в Discord. І це буквально було через день, як фільм вийшов. Коротше, і ми подивилися з моїм знайомим, і це було kinda mid. Це реально було посередньо. Але тому що я раніше від першої частини очікував чогось прям такого, щоб воно сильно було по сюжету, все таке, але якщо ми беремо а, те, що воно має бути сильно по сюжету, то фільм буде просто нудний. Тому да. Е, від другої частини я не очікував чогось грандіозного. І тому із-за цього е, я не розчарувався в ньому. Він був нормальний. Е, для аудиторії, скажімо так, яка фанатіє від гри і яка не фанатіє від гри. От, е, але, звичайно, фанатам і мені, як людині, яка раніше фанатіла від ФНАФу дуже сильно, ну, не дуже зайшло. Е, таке, були моменти прикольні, пасхалки прикольні, але сюжет дуже сильно змінили, локації дуже сильно змінили. Е, із мінусів найбільших, одразу позаду нас сидів якийсь тупий алкоголік, буквально. Е, я не розумів, хто це. Ну, що, чому, який, ну, якийсь чувак, типу підліток, ну, нашого, нашого віку. Під кінець фільму я розвертаюся і бачу, що це тип, який навчався у нас в школі, якого нахер вигнали за його дебільну поведінку. І я в шоці, як, яким чином це взагалі можливо, тому що пройшло багато років. Але да. Були моменти крінжові у фільму, е, якісь тупі скрімери, або щось таке. Так і класні, коли момент, коли ти вже, вже був офіс сам, локація, як вона в офісі виглядає, це було дуже прикольно. Дивитися, як е, чувак там намагається вижити, ну, от, як він надягає маску, щоб його старі аніматроніки не помітили, не вбили. Але от що було сумно, реально сумно, це той факт, що коли Фоксі прийшов до офісу, там потім е, Майкл, наче, якщо не помиляюсь, е, коротше, Майкл, він вимкнув там живлення по сюжету, і, і вони далі не працювали якийсь час.
І це було дуже сумно, що він не посвітив в нього ліхтариком, тому що в грі, в оригіналі, ти повинен світити в нього ліхтариком, ти в нього світиш і просто такий: "Ah, my eyes, oh my God!" А там він просто такий: о, о, клацять, клацять, ой, будь ласка, натиснись, натиснись, і все. Ну, типу, у нього крюк десь ось, ось, ось так от, коротше, приблизно, ну, близько. І він їх вимикає, і на цьому все. Це було сумно. <clears throat> Це було сумно, реально. Е, також не зрозумів кінцівки, як у Ванесу вселяється маріонетка, як вона вижила, чому вона вселилась, коротше, чому вона взагалі може це робити. Вона по сюжету, по грі, вона мала інші, якби, наміри. Дітей вберігати. Це була її фішечка, якщо я, звісно, ну, не, нічого не плутаю, це була її фішечка. А тут вона якась роль лиходійки, вона хоче повбивати всіх дорослих, коротше, якийсь геноцид в місті зробити. Це, ну, не норм. Так не повинно бути, як на мене. Деякі локації були прикольні, переробили класно, але, ну, от, припустимо, ті, хто грали в другу частину ФНАФу, побачать, що там немає нічого абсолютно схожого з локації, що було в оригіналі. Ну, реально нічого немає. Вона абсолютно виглядає не так. Якісь там, якась там була річка, де можна було на човниках плавати. Like, what the fuck? Що? Річка? Якісь маленькі маріонетки були в воді, які вбили тіпа потім. Які маленькі маріонетки? Що за хрінь? Що за фігня? От класно було. З Балунбоєм був момент. Е, знову ж таки, в офісі, коли чувак намагався повимикати там щось. Е, ти чув сміх Балунбоя. І не один раз. Він, е, коли ти грав в гру, е, по його сміху можна було зрозуміти, наскільки він близько. Кожен сміх — це значить, що він на локацію ближче підходить. І там спочатку один раз, проходить декілька хвилин, потім іще раз ти чуєш його. І, ну, якби ти розумієш, що, блін, він, він підходить. Третій раз він гучніше сміється, і потім він з'являється. Він з'являється, типу, так от під столом наполовину. Якби це ніби відсилка на Balloon Girl має бути. Тому що Balloon Boy зазвичай з'являється спочатку в вентиляції, а потім він вже стає в офісі і забирає батарейки. Але саме цікаве, саме цікаве, що було, це те, що коли він став в офісі і стояв, просто дивився, Майкл бере просто його голову <laughs> відкручує і викидає нахер. Це було реально круто. Я не розумів, чому не можна було в грі так зробити. Він просто стоїть, ну, типу, влупаш в нього, забери батарейки, і все, і сиди далі.
Добре, що в фільмі це реалізували. Оце було кайфово. Це було класно. А ще прикольний був фінальний fight, коли старі аніматроніки з першої частини билися з другими. Ну, з, аніматроні... з аніматроніками з другої частини. Це був epic fight. Е, ну як epic? Типу, старі аніматроніки, кожен там за пару тичок убив нових, ну, поламав їх. Але це було дуже класно і прям так тепло було, що от аніматроніки з першої частини, вони, типу, досі є, і вони класні, вони за нас. Це було прикольно, це було дуже класно. Е, також після... А, титри. В титрах була пісня, е, яка була просто фанатським треком для ФНАФу. А якщо хтось викупається, It's been so long, та-та-та. Оця пісня грала в титрах. <laughs> Я взагалі охренів, коли дізнався. І після цього, звичайно ж, хто міг подумати, відсилка на третю частину. Але була доволі тупою. Типу, заходять якісь три підлітки, і м- потім о, вони такі: о, блін, треба все забрати, поки не спали, не, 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 не знесли все це діло. А вони заходять, і один з них каже: боже, щось так смердить, коротше, все таке. А, накривають плівкою, а, кажуть: о, клас, це самий перший, самий перший. І потім міняють кадр, нічого не видно, і починає потроху блимати око. Ну і там зрозуміло, що це око Спрінгтрапа, тому що, ну, Спрінгтрапа дуже таке, скажімо так, його око легко запам'ятати. От він коли на камерах, тобто воно таке прям біле, класно виражено. От, і у нього, ну, показується око, і все. І потім титри знову. Тому та, буде третя частина. Коли третя частина буде, не знаю, але скажу так, третя частина мені найбільше подобалася сюжетно. Реально, сюжетно це було дуже круто. Але найстрашнішою була четверта. Не знаю, чи дійде фільм до четвертої частини, але от третя це прям... Це імба. Тому що ти ловиш скрімери в третій частині від фантомів. Тобто, якщо в фільмі все ж, ну, фільм третій виходить, то, скоріше все, буде пов'язане все з третьою частиною гри. Відповідно, скоріше все, будуть саме більш на, на психологічний хорор. Тобто воно буде тримати в напрузі, буде кидати скрімери фантомів, якщо це так і буде реально. І сам Спрінгтрап. Саме цікаве. Сам Спрінгтрап. Не знаю, як це буде, тому що як, ну, друга частина, саме фільм від гри сильно відрізняється, як і перша частина від фільму, тому... Хоча сказав би, що перша все ж була наближена більше трошки до оригіналу, як на мене. Принаймні, офіс був такий самий. І за цього вже було покраще. В другій повністю поміняли офіс. Але так. Отак от, е- хочете гри йти чи не хочете, діло ваше, але фільм, не очікуйте від нього щось класного. Якщо ви хочете самі глянути, сходіть в кіно або вже дочекайтеся, поки його виставлять десь в неті, і потім вже йдіть дивіться. Тому, ну, якби це все. Дякую.